Фух, мені пощастило вийти з ліфта, хоча от-от мали вимкнути світло. Але, на жаль, так щастить не усім. Через стабілізаційні та аварійні відключення електрики мешканці багатоповерхівок часто застрягають у ліфтах. Сьогодні ми дізнаємось, як уникнути таких ситуацій та що робити, якщо ви все-таки потрапили у полон цього підйомника. Нещодавно Укренерго запровадило графіки стабілізаційних відключень електроенергії. У багатьох будинках це призводить до зупинки ліфтів, що спричиняє численні звернення до аварійної ліфтової служби. Директор служби Артем Талмаза наполегливо рекомендує дотримуватися графіків відключень.
Велике прохання до всіх мешканців в цей час не користуватися ліфтом, по можливості спускатися без ліфта, ну, якщо є підозра, що вимкнуть електроенергію, дотримуватись цих графіків, а також під час повітряної тривоги не користуватися ліфтом та під час комендантської години теж не користуватися ліфтом. Всі, хто буде визволений під час комендантської години, будуть визволені з представниками ТЦК, з усіма витікаючими з цього обставинами.
За інформацією ліфтерів, на день вони отримують близько 20 заявок. Тобто досвід застрягання у ліфтах у жителів нашого міста доволі широкий.
Все було нормально. А коли останній раз я застряла, у мене з'явився страх закритому пространству. Так от эта жінка не їздить ліфтом сама на дев'ятий поверх, знаєте скільки? Ну, навірно, років 30. А от зараз, що коли світ відключає, я по 10, а то по 7 днів з квартири не виходжу.
Було страшно, коли ви застрягли, так?
Да.
І що ви зробили?
<laughs> Вызвала, мужу позвонила, муж позвонив в ліфтерську. А сейчас я ходю пешочком на шестой.
Ні. І боюсь, дуже боюсь.
А ви знаєте, що треба робити, якщо ви...
Ну, позвонить, ну немає номера телефона. Якщо буде зв'язок, буду дзвонити дочці, щоб спасала.
5 лет назад где-то. Выключили світло и мы застряли. Мы звали на помощь и ждали 4 часа, поки включать світло.
Ти після цього не боявся у ліфті їздити?
Та ні, не боялся.
Не боявся? Тобто ти зрозумів, що таке все-таки буває, так?
Ні. Ну да.
На зйомці нам випала нагода поспілкуватися із щойно врятованим мешканцем. Чоловік трохи прорахувався із графіком вимкнення і таки не встигнув вчасно дістатися першого поверху. На щастя, сидіти довелося недовго. А тепер про головне, що робити, якщо ви, як наш попередній герой, все-таки опинилися заблокованими у ліфті. По-перше, не панікуйте. У кожному ліфті є номер аварійної служби. Вони вас точно не покинуть. Детальну інструкцію дій в екстреному випадку надає нам майстер ліфтової служби Сергій Матвієнко.
Ліфтова служба реагує буквально миттєво і, ну, там, за 5 хвилин вже виїжджають до людини, яка застрягла в ліфті. Звільнення людини відбувається до 40 хвилин. Якщо людина застрягла в ліфті, треба не панікувати, Це по-перше, не намагатися самостійно звільнитися з ліфту і чекати прибуття аварійної служби. Також хочу наголосити, діти віком до 12 років повинні їздити у ліфті у супроводженні їхніх батьків або дорослих. В разі застрягання треба зателефонувати на аварійну ліфтову службу або на єдину диспетчерську службу.
У під'їздах, особливо у ліфтах, часто немає зв'язку. А що ви порекомендуєте робити в такому випадку?
Я порекомендував би позвати когось на допомогу з під'їзду, якогось з сусідів. Ну, взагалі-то люди ходять пішки, тобто вони вас почують, вони зможуть вийти на вулицю, де є знайти зв'язок і зв'язатися з аварійною ліфтовою службою або єдиною диспетчерською службою.
Опинитися у темній пастці ліфту мало приємно, а для людей, які не були до цього готові, взагалі стрес. Іноді це може призвести до панічної атаки. Психологиня Світлана Сироп'ятова поділилася порадами, як діяти в таких ситуаціях, щоб це залишилося лише неприємним спогадом, а не травмуючим досвідом.
Першочергово і дуже важливо в реакції на стрес це налаштувати дихання. Коли дихання стає поверхневим, частим, може відчуватися задуха, і звідси з'являється і страх, і панічні атаки. А тут допоможуть будь-які вправи для глибокого дихання комфортній людині. Момент дуже важливий – це тілесне відреагування. Тут ми можемо з натиском торкатися до будь-яких частин свого тіла або м'язова релаксація, можемо почергово напружувати м'язи та їх розслаблювати. Наступний момент важливий – це емоційне усвідомлення, да? Емоційне відреагування. Ми повинні усвідомити, де я знаходжусь. Я застряг у ліфті, мені страшно, що я тут можу вдіяти. І починаємо діяти, виконувати рекомендації рятівників.
Отже, важливо слідкувати за графіками відключення електроенергії, але й бути підготовленими до можливих непередбачуваних ситуацій. Дотримання рекомендацій фахівців і збереження спокою допоможуть вам безпечно вийти із цієї неприємної ситуації. Ну і врешті-решт, піші підйоми сходами покращують фізичний стан.